Все хорошо.
Ви маму підтримували?
Так.
Що ви їй казали?
Що буду все здорове.
Видалили з мозку пухлину розміром з куряче яйце. В одному з медзакладів Дніпропетровщини успішно прооперували 37-річну Світлану з Білозерського, що на Донеччині. Жінка розповідає, понад рік постійно боліла голова, а останнім часом стали погано працювати ліві рука і нога.
Я не робила, бросила робити, тому що головні болі були. А потім поїхала до подрузі, і мені стали судоми два рази за півчаса.
Світлана 13 років працювала вихователькою в дитячому садочку. Через повномасштабне вторгнення РФ, каже, довелося покинути рідну домівку та переїхати з дітьми до Покровська. Весь час поруч зі Світланою її 15-річний син Костянтин. Не полишає мати ані на хвилину.
Душі дуже-дуже погано було. А вони в мене одні, в мене нема більше нікого. Ні батьків нема, нікого. Тільки вони залишилися у мене. Ну, вже добре. Вже ложку мою велика. Можу в руках тримати.
Допомогти жінці у Покровську медики не змогли, тому її й перевезли до Дніпропетровської лікарні. Тут Світлану 6 годин під мікроскопом оперувала команда нейрохірургів, розповідає лікар Андрій. Зазначає, втручання ускладнювало те, що пухлина проросла в обидві півкулі мозку.
З лівого боку, там, де вона була більше, там розміри 4 на 3 на 5 см і 2 на 2,5 см вона проросла в праву півкулю. Була загроза появи слабкості і в правих, і в лівих кінцівках, тому що сама пухлина, вона на поверхню мозку не виходила.
Я дуже радий за вас і за те, що
Я вам дуже-дуже дякую всім.
Пухлина в голові Світлани виявилася доброякісною, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій. А тому, каже, курсів хіміотерапії жінці проходити не треба.
з першого погляду було це неможливим. Жіночка, яка була в стані епілепсії, була важкою, сьогодні абсолютно класно виглядає.
Вже.
У Покровську Світлану чекає її 11-річна донька Мілена. Жінка розповідає, після виписки планує забрати звідти дитину та переїхати з цією родиною до Дніпра, де Світлана проходитиме тримісячний курс реабілітації. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.